Ну, ось саме тут і облаштувався наш осередок.
Анна Голубцова – жителька міста Бахмут. Там минуло її дитинство та роки юності. Життя змінилося з приходом росіян. Не один місяць жінка перебувала в Бахмуті, де попри свист снарядів продовжувала працювати, зокрема у пункті допомоги. В лютому 23-го посилені обстріли та наміри окупантів зрівняти Бахмут із землею змусили Анну разом із родиною покинути дім.
Ми спочатку перемістилися до міста Костянтинівки Донецької області, де за підтримкою Бахмутської міської ради відкрили там осередок. А вже в квітні ми переїхали в місто Чернігів, ну і наразі змогли відкритися тут.
Нині в Чернігові зареєстровано 317 бахмучан, 55 з них – діти. У самому осередку Анна разом із волонтером Андрієм та головною спеціалісткою служби в справах дітей Бахмутської міської ради Тетяною надає людям всебічну підтримку, а це забезпечення і гуманітарною допомогою, і психологічною. Деякі фахівці консультують онлайн.
Працюють спеціалісти пенсійного фонду, Центру надання адміністративних послуг, управління праці. Тобто, якщо людині, бахмутянину, необхідна консультація, у нас є номери гарячої лінії, а також ми можемо просто збирати тут людей і онлайн допомагати їм спілкуватися зі спеціалістами цих сфер.
Зазначимо, приміщення в Центрі культури і мистецтв на Шерстянці для представників мерії Бахмута виділили рішенням 34-ї позачергової сесії. Чернігів пішов на зустріч, підтримав бахмучан, адже теж був під обстрілами і розуміє, наскільки важливо вчасно підставити міцне плече. Надалі ж з облаштуванням простору допомагав благодійний фонд «Рокада».
Коли ми побачили новину, що Бахмутська міська рада отримала в безкоштовне користування кабінет, ми сконтактували з управлінням культури Чернігівської міської ради і зустрілися з пані Анною та представниками управління, щоб побачити кабінет і надати допомогу щодо його облаштування. Будуть надані будівельні матеріали для косметичного ремонту даного кабінету та ще одного приміщення, де якраз Бахмутський осередок зможе проводити свої активності.
Активностей запланували багато. Анна Голубцова розповіла, що вони разом із благодійниками хочуть обладнати ще одне приміщення саме для проведення майстер-класів, розважальних програм та роботи гуртків. Туди запрошуватимуть як бахмучан, так і чернігівців.
Вечори відпочинку для літніх людей, це буде клуб знайомств, бо ми проводили такий собі моніторинг з фокус-групою і зрозуміли, що людям потрібно ще й знайомство, спілкування.
І, в принципі, це допоможе і нашим людям бахмутським дізнатися про тих людей, які живуть поруч. Ну і, звісно, що людям, які мешкають тут, дізнатися про бахмутян.
Початок повномасштабного вторгнення змусив багатьох мешканців Бахмута роз'їхатися Україною. Аби об'єднати земляків у великі родини, Бахмутська міська рада облаштувала 9 центрів допомоги в різних містах. І все ж найбільше люди мріють повернутися додому.
Ми всі мріємо про перемогу. Як тільки завтра скажуть, що відбулося розмінування, моя родина, мабуть, перша буде, яка поїде розбирати ті груди цегли, яка там є. Тобто ми всі хочемо додому. Ми дуже вдячні Чернігову, чесно. Чернігів радо нас зустрічає. Тут приємні, привітні люди, і ментально ми близькі. Але дім є дім.